За п'ять хвилин ви приготуєте ось такий простий, смачний салат. Це смачно, ситно, кольорово. Пригощайте своїх друзів, гостей, самі смакуйте. Спробуйте ось такий салат «Червоне море». Крабові палички недобре розбираються на такі дрібні волокна. Їх можна порізати, можна просто вручну розібрати на волокна. Можна виделкою, щоб менше руками доторкатися до готового продукту. Чому Червоне море? Тому що склад інгредієнтів багато червоного. Червоний перець я також буду нарізати соломкою до цього салату. Взагалі червоний перець, майонез і часник. З таких трьох інгредієнтів можна зробити дуже простий і смачний салат. Червоний перчик до крабових паличок. Сир я натираю на грубу терку, так як у нас крабові палочки великих розмірів, перець великих розмірів. Сир має бути теж на терку, натерто крупно. Сир надасть ніжність салату, ніжність і аромат вершків, молочний смак. Сир також в цей салат. Заправляємо чесничком. Можна одну, дві. Часник потрібно споживати. Часник має багато вітамінів, мікро-макроелементів, корисний для людей, як антипаразитарка, добре діє на організм людини. Дві ложки майонезу. Так, часник з майонезом. Майонез жирний, а часник дає жирам розщеплятись.
Ось так, трошки лишаю для прикраси. Всі салати літні, осінні. Люблю додати зелень. Вона надає салатам яскравості, свіжого смаку та аромату. Кріп та петрушка. Помідори для цієї страви, для цього салата потрібно помідори тугенькі. Якщо серцевина дуже м'яка, її можна просто видалити. Корчики. Серцевину не видаляла, нарізала до салата, додаю дрібку солі, перчику чорного, перчити. Салат добре перемішати. Всі складові інгредієнти гарно поєднуються між собою, щоб салат такий був сочний, гарний. Червоне море прийшло до нас, коли ми не можемо полетіти на Червоне море. У Червоному морі сама багата флора і фауна. Там дуже багато різної риби, коралів, різних кольорів, сто відсотків прозорості води. Вода чиста, прозора. Перекладаю ось такий салат в салатницю, яку буду ставити на стіл. Під келих вина такий салат саме те. Перекрасити. Із крабових паличок я зробила такі трояндочки. Розвернула крабову паличку і ось таку звернула трояндочку з крабової палички. Не судіть, будь ласка, строго, просто спробуйте цей салат. Виглядатиме він у вас на столі і на буденному, і на святковому шедеврально. Саме часничок надає цьому салату пікантного смаку. Швидко, смачно. Гості будуть в захваті від такого салату, який називається Червоне море.